Наш батальйон був створений влітку 24-го року, і вже наприкінці серпня ми почали бойову роботу. Осіб ми набираємо з числа засуджених, які відбувають покарання в колоніях. І якщо ці військовослужбовці потенційні нам підходять і бажають проходити службу, ми їх відбираємо собі.
Не захотів сидіти в тюрмі і пішов служити. Захищати Україну. Ну, типа, що ухилятися, якщо можна піти служити, якщо ти громадянин України.
Критерії відбору наступні. По-перше, є перелік статей, по яким дозволяють нам відбирати. Із тих категорій, які підходять нам, ми відбираємо перше – це фізична їхня витривалість, тобто фізичний стан, здоров'я і психологічний стан.
Бистріше до перемоги.
У нас тільки ті, хто хоче добровільно у нас проходити службу.